Вітаю всіх! Ну що ж, я вважаю, що треба ще поговорити про такі цікаві теми. Чомусь їх ніхто не питає. А я вважаю, треба. На фоні всього цього. Мирні угоди я робила. Це все йде до цього. Хто що хоче, там не хоче, це одне. Зустрічатись, не зустрічатись, це все таке. Давайте подивимось інше. Україні взагалі треба повертати кордони 91-го року. Вже на даний момент. Давайте дивитись трьома колодами. Це колода міжнародних відносин, це міжнародна арена, кордони країн. Україні взагалі треба повертати кордони 91-го року з часом. Україні взагалі треба повертати ці кордони з часом. Ох, яка невизначена ситуація. Це карта каже невизначеність і дорога ще до кінця не зрозуміла. Тут треба дивитися, чи потрібні взагалі ці кордони будуть 91-го року. Ви розумієте, що тут мова роздуми про окупацію з 14-го року, де там вже інше життя. І не треба мені там строчити бред, хто там проживає чи ще щось, виїхати можна було всім, пропускали добре. І, знаєте, це вже минула тема. В рамках країни, в рамках тих проблем, які є. Те, що там інше життя, інший вже менталітет покоління, це враховуємо. А те, що ви там від цього до цієї відношення маєте територію, вибачте, це ваша суб'єктивна думка, і вас я навіть не беру, я не враховую, тому що у вас іншої думки не буде. Мене цікавить думка тих людей, хто не має відношення до цих територій. Ну, а ворог сам не хоче ці кордони, ні. Ворог вже ні, не буде нам давати. Тепер беру колоду цю. Україні взагалі треба з часом повертати кордони 91-го року. Так, ця колода каже так, зупинка. Ну, намагання треба це робити. Якісь. За рахунок ресурсів, які там можуть бути. Так, думати як. Думати як. Обов'язково не просто, а думати. Думати добре. Ну, не, ну, тут сила показується карта, але це карта більше руху. Силу ми не повернемо. Тепер тут дивимось. Україні треба повертати кордони з часом 91-го року. Що тут кажуть? Вісімка жезлів. Також жезлові карти, до речі.
Ого. Тут більше про цілісність країни. Україна націлена на цей результат. Те, що вони будуть чи не будуть, це інше. Тут мова про доцільність. Доцільність намагатися щось робити в цьому питанні. Три колоди показують різне. Чому? Тому що Україна тоді втрачає себе. Ось в чому питання. А наскільки це потрібно робити, це треба дивитись з часом, наскільки це доцільно будоражити так людей. Можливо, і не треба вже нікого будоражити. Живемо і живемо далі. Всі живемо, розумієте? Тут треба думати добре, карта роздума. Тобто це не просто треба робити, а подумати 200 разів, навіщо воно нам це потрібно і потрібно взагалі.